Кімната.
Це ігрова кімната.
І в цій ігровій кімнаті, якщо буде розпорядження голови облради.
Я не знаю, то вже ви будете рішати, що тут як розміщати. Я, це, це, це не буде моя установа, це буде установа обласної ради.
Це кухня.
І вони будуть собі рішати, як вони тут будуть, що, що робити, як планування, що тут буде. На перший час, звичайно, то кухня, тут є вода, тут є все, тут можна.
Так, то спальне приміщення.
Для діток тут є ліжечка, ну а для дорослих то вже мусите ви.
Прикупити.
Шафи ми залишимо, ми заберемо звідси. Е, одяг заберемо, шафи, звичайно, залишимо.
Одяг, якщо там
Все. Пішли далі, що покажу вам. Це все для дітей, то як в садочку для дітей було зроблено. Це група, яка давно вже не, не, не експлуатується, десь років там два-три.
не функціонує, да.
Але ми стараємося ще більш-менш підтримати її. Ну, то саме, що в садочку. Руки мити,
Туалет.
ванна, туалет.